І всім привіт, це я Влад, і ми будемо грати, ну, не грати, але це Schoolboy Runaway. Обнова вийшла, зима тут, сніг. Буд... Я вам покажу. Во, я знайшов третій подарунок. Він в кімнаті баті, ось тут за диваном. Три із двадцяти п'яти. Вони тут по-різному, по-іншому вже розташовані. Так, ми вже на вулиці. Собаку покормив, ні, там нема нічого. Тут біля ялинки, звісно. Так, воє три подарунка. Ось тут. То точно па знайшов. Під машиною подарунок. Сьомий. Нічого собі вони. То вже тяжко якось знаходити їх. Хо-хо-хо-хо! Я тільки що дуже тяжко. Тут так, ось тут лежить малесенький зелений подарунок. Я на нього нажав і- і то був восьмий подарунок. То капець. О, знайшов ще один подарунок. Бачите? Зелененький такий під столом заховався. Дев'ятий. Але я не можу вибратися. Коротше, я вирішив почати заново. Щоб, може, вже на цей раз хоча б вийде, е, зроби, знайти, ну, вийде на кришу, щоб забратися і потім. Так, я вже перейшов, я вже перезайшов і заліз на чердак, і во отут стоїть подарунок. Десятий. Ура! Буду шукати далі. Вже цей день пройшов цілий, я вже навіть в школі просто тоді не вийшло. Во, біля дому рибака ще є два подарунки. Забираємо. Вже є дванадцять подарунків в мене. Так. І біля вивіски Stay School Runway багато подарунків. сімнадцять вже є. І так само, от тут біля нього зелений дім, ось тут є подарунок. Інший подарунок знаходиться біля дому, ось тут кущу. дев'ятнадцятий подарунок вже. Так, далі тут проходимо кущі, в наш дім і такий синенький дім. Голубенький, заходимо, і тут три подарунки. Лишилося всього лиш. Далі в нас біля дому є ось цей дім. Треба до нього залізти. По цьому столу залізти. Ех, вибачте, ну тільки я зміг знайти двадцять три подарунка, а не двадцять п'ять. Я не зміг знайти ще два подарунка. Я все місто шукав, весь дім обшукав.